Небезпечні відходи з сумських підприємств, зелена толока і подорож на ферму врятованих слонів. Привіт, це Денис. Сьогодні замість Влади розкажу вам, що сталося в Сумах цього тижня, і традиційно розкажу про наші тексти. Поїхали! 14 липня росіяни тричі атакували Суми безпілотниками. Вранці руйнувань зазнав Сумський національний аграрний університет. Два ворожі дрони пошкодили будівлю, де розташовані навчальні і адміністративні приміщення СНАУ. Того ж дня ще один російський безпілотник поцілив у медичний заклад, спричинивши пожежу. Всього постраждало 11 осіб. Сумські підприємства утворили 14,5 тисяч тонн небезпечних відходів за рік. Це значно менше, ніж у Запорізькій області, але більше, ніж на Тернопільщині. Такою статистикою поділився проєкт UA War Infographics, індустрії, яка створює найбільше небезпечних відходів, нерудна промисловість. На другому місці медичні заклади, а на третьому сільське господарство. Поліціянтка евакуаційного підрозділу «Білий Янгол» Олена Ставицька отримала орден за мужність третього ступеня. Нагороду їй вручив президент Зеленський 15 липня, у День української державності. Олена Ставицька працювала на десятках евакуаційних місій у прифронтових регіонах Сумщини, вивозила мирних жителів з-під обстрілів, допомагала під час пошукових операцій після ракетних ударів. У Сумській обласній бібліотеці для дітей перекладають твори жестовою мовою. Щотижня бібліотекарі готують відеозаписи читання, які викладають у вільний доступ на сайті закладу. Такі заходи бібліотека проводить щочетверга. 12 липня Сумський клуб мандрівників провів зелену толоку біля Кадетського мосту. На місці висадили ялівець і папороть. Окрім зелених насаджень, поруч із мостом тепер з'явилася урна. Згодом тут планують облаштувати зону для відпочинку. А тепер до текстів наших авторів. У Сумах ввели мораторій на перейменування топонімів. Чому так сталося і що тепер буде з вулицями Менделєєва, Кожедуба та проспектом Лушпи, дізналася наша авторка Влада. Думаєте, куди поїхати під час відпустки? Наша авторка Аня спробувала відшукати людей спільноти, які організовують відпочинок з повагою, затишком, доступністю і зацікавленістю традиціями. У добірці вона зібрала найближчі подорожі Україною та за кордон. Зокрема, Аня розповідає про тури з відвідинами ферми врятованих слонів, йогою і дегустаціями вин. Наша фрилансерка Вікторія Майсун побувала на прем'єрі вистави театру Щепкіна «Сонцелік». У ній актори майже без жодної репліки зобразили побутове життя наших предків, які були язичниками. В основу вистави поклали українську пісенну спадщину. У червні музиканти Сумщини потішили слухачів міні-альбомом із шістьома новими треками. Серед них пісні про любов, невизначені стосунки, Суми, внутрішню гармонію, тваринні інстинкти і навіть про шашлик. Наша авторка Влада зібрала нові пісні місцевих виконавців у добірці. А якщо ви зацінили такі носочки, як у мене, ви можете придбати їх у це крамниці. Там, до речі, ще й носочки з двориком є. Дякуємо, що читаєте і дивитеся Цукр. Розказувати про події у Сумах і проводити івенти у дворику нас спонукає ваша підтримка. Приєднуйтеся до клубу Цукру. До зустрічі!